Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, щоб у вас був час підготуватись. Тож, починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Тут будьте готові, що якась ситуація для когось з дитиною пов'язана, для когось з новим якимсь початком. Щось вам там ну, замислили собі, може щось зробити, затягнеться трошки. Ну, як не відкладається зовсім, ви все одно зробите і ви будете задоволені результатом, але це буде трошки пізніше, ніж ви собі планували. Ну, то нічого, головне, щоб був результат такий, як вам треба. Вам навіть якщо там комусь щось треба обнули, обнулити, щось зробити так, щоб воно взагалі, ну, щоб не повертатись до кого, до чогось там вами запланованого, то зробите так, але ж трошки пізніше, ніж хотілося би. Так, сфера кохання, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання? М-м. Щось тут ви... Ой-ой, <laughs> такі самі карти, що... Ну, дивіться, тут взагалі хтось у сфері кохання. Ви якось обираєте шлях відлюдництва. Ви, як знаєте, от я в собі там покопаюсь, розберусь, позадаю собі, собі питання. У вас нібито і нема запиту зараз на, там, наприклад, нові стосунки чи там на продовження якихось там ваших стосунків. Навпаки, тут відсторонення. Тут, знаєте, от ви закриваєте поки що собі цю сферу. Ви йдете у заробіток, ви йдете у вивчання чогось, тобто будь-що для вас зараз ліпше, ніж сфера кохання. Це просто ваш вибір. Це те, що, знаєте, от як колись було, але зараз не хочу. Ну, маєте право, це ж ваш вибір, ваше життя і ваша сфера кохання. Давайте роботу розглядати тоді, до чого вам готуватись у вашій сфері роботи.
Не те, щоб вам дуже хотілося би працювати, але <laughs> збираєте себе в кулак і робите насправді. Дивіться як, чому не дуже хочеться, тому що в якийсь момент ви просто, от знаєте, як для когось просто банально ви не виспались, мені б виспатись, я би попрацювала. Для когось це просто от не до кінця зрозуміло, що вам там треба зробити. Наприклад, якась інформація вам, вами не до кінця ще вивчена і вам не хочеться дуже там коперсатись в цій інформації. Для когось ем, взагалі, знаєте, от як ви, ви себе, може, це просто втома, але ж ви себе як, ну, як докладаєте, ну, таких надлюдських зусиль, щоб вмовити себе взагалі працювати. Отакий день. Ну, вони такі бувають, коли і роботи купа, і робити не хочеться. Може, дійсно, дозвольте собі там десь щось там таке лайтове зробити, щоб просто вам легше було, щоб просто накопичити сили, і далі воно піде легше. Ну, взагалі, далі ви зможете опрацювати все, що ви там собі замислили. Але, ну, просто такий день, нічого. Так, дивимось далі. Що треба б прийняти, і вам так буде краще? Що вам треба прийняти? Відсторонення від якоїсь інформації, бо вона двобічна, бо вона для вас, ну, не вся повністю розкрита. Ну, так, чи так треба, чи так воно зараз просто інакше трошки не можна. Відстороніться, від, зачекайте просто, от коли воно, можливо, буде розкрити інформацію більше. Що ще треба приймати? Приймайте багато, взагалі, от багато інформації, але якось як перевіреної, ну, такої, яка вас буде гармонізувати. От від, наприклад, від того джерела, якому ви довіряєте, або від тієї людини, якій довіряєте, і ви знаєте, що людина не буде казати, ну, щось таке, знаєте, яке будується тільки на здогадках. От до цього будьте готові, будьте сприятливі. Просто оберіть. Від, від одного ви відмовляєтесь, а інше ви сприймаєте, бо маєте довіру. Отак. Від чого тоді ж треба відказуватись, відсторонитись, відмовитись, як завгодно. Від чого треба відмовитись?
Королева жезлів нам тут показана і зміна. Коли, дивіться, взагалі-то відмовтесь від великих якихось змін, до яких ви просто зараз не готові. Бо це те, що у вас багато сил відбере, і потім довго будете їх встановлювати. Відмовтесь від якихось змагань з кимсь, від суперечок, від такого, що ви з кимсь можете посперечатись. І, знаєте, це коли є якась заздрість до вас, є якась така ненависть внутрішня в людини, яку вона не зможе втримати в собі. От відмовтесь від спілкування з тією людиною, яка себе так проявить в цей день. Просто будьте уважні до себе і до тих людей, які вас оточують. І робіть правильні висновки. Обміркуйте цю ситуацію, зробіть висновки і, знаєте, розумійте для себе, якщо от людина так себе поводить один раз, то вона й другий так буде робити. Якщо, наприклад, людина вам встромила ножа в спину, то це для неї звична ситуація, це для неї нормально. Теж обміркуйте і відсторонюйтесь. Ну, тобто вам треба змінити своє ставлення, свої відносини з якоюсь такою от жінкою в вашому оточенні, як королева жезлів, кар'єристка, жінка така дуже наполеглива. Якщо вона щось собі вирішила, то нема для неї взагалі ніяких перепон. Вона нікого не боячись, нічого її не хвилює, вона буде робити те, що їй треба. Тож просто робіть собі висновки. Від чого треба відмовитись, ми подивились. Давайте дивитись, чого не уникнути. Чого вам не уникнути в цей день? Угу. Тут якась, якась е- ситуація, яка вас навчить. От просто навчить тому, що справедливість важлива в цьому світі, що знання важливі в цьому світі, що поводити себе треба, знаєте, не дуже розкриваючись перед усіма. І що якщо ситуація вам аж надскладна, то не треба зволікати, не треба зливати туди всю свою енергію, всі свої емоції. Треба тільки повернутися і йти геть, обираючи інший шлях. Далі дивимось.
Порада від вищих сил для вас на цей день. Дивіться, нам тут показаний король Пентаклей, Пентаклів і ситуація, в якій ви довго чогось очікуєте. В цей день вже буде кульмінація цієї ситуації, щось завершиться. Завершиться саме результатом. Ну, для когось це буде, як, знаєте, може бути результат, як, наприклад, вам за щось треба буде сплатити. Ну, як за результат. Може бути для когось результат, як людина, як принесе вам, наприклад, щось, щось з матеріального світу для користування. Непогана ситуація в будь-якому випадку, бо ви для себе просто зрозумієте, що за людина перед вами. Ви будете знати, от просто, ну, як ви можете покладатися або не покладатись на людину. Але не, не бачу тут взагалі-то поганих карт. Навіть дно колоди не показує погану карту. Тут просто, от як, знаєте, як результат, якому ви будете радіти в будь-якому випадку. Тож він, я так розумію, не буде і поганим для вас. Тож на цьому завершую відео. Всім вам всього самого найкращого. Хай день принесе вам багато радощів, заспокоєння якесь, і хай він буде для вас наповнений здоров'ям, щастям, любов'ю, грошами і гарними, позитивними людьми. Бережіть себе. Побачимось в інших відео. Всім пока!